У нас для вас крута пропозиція, мега актуальний лот і зараз на знижці. Одна пара чобітки стильні для дівчаток від Aldi вартують лише 339 гривень. До прикладу, у мене ось такі. Дуже крутий варіант. В лоті буде 10 пар і вартує лот 3390 гривень. І я вам зараз покажу, які тут будуть варіації. По-перше, це ось така, як на мені, класна щільна така підошва, буде антисківська. На зав'язочках регулюється ось тут і показую з внутрішньої сторони. Вони зверху йдуть на хутрі, а з внутрішньої сторони такий плюшик іде. Класно, дуже стильно виглядають і, до речі, вони дуже зручні. Класна пропозиція, щоб поповнити асортимент вашого магазину. Далі, ось така чорна моделька, також класна, якісна підошва, затягується на ось такій кнопочці і показую з внутрішньої сторони. Вони більш теплі, йдуть повністю на хутрі, м'яка устілка. І тут ще така плащівочка йде. І третя моделька може попадатися зрідка. Ось така трохи інша підошва, також щільна. Вони бежеві, кремові такі із дуже яскравим акцентом на шнурках. Показую з внутрішньої сторони. А саме приємне це те, що розміри з 31, 32 до 36. Тому поповнюйте асортимент вашого магазину, адже зараз знижка і одна пара вартує лише 339 гривень. Якісний товар, крута пропозиція і дуже актуальний товар. Всі контакти наших менеджерів під цим відео.